Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Також протягом нашого випуску з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Чергова масована атака по Україні ракетами та дронами «Камікадзе». Вибухи в багатьох областях України. Під постійним ворожим вогнем. Мова про всю прибережну територію Нікопольського району. Як місцеві живуть на лінії вогню. У Дніпрі судять Артемія Рябчука, військовослужбовця, який розстріляв людей на Південмаші. Чи визнав провину стрілок? Дивіться у випуску. Польську мову можуть включити до переліку предметів З Н О. Це вже розглядає український уряд. Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Також протягом нашого випуску з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Сьогодні близько четвертої години ранку росіяни випустили ракети типу «Калібр» по Дніпропетровщині. На Криворіжжі збито чотири ворожі цілі, три з яких у межах міста. Великих руйнувань немає, люди не постраждали. Також із важкої артилерії ворог обстріляв і Нікопольський район. Більш детально про ситуацію в області далі.
Кілька ось таких гучних вибухів близько четвертої ранку чули мешканці Дніпропетровщини. Наші сили П П О збили ворожі ракети типу «Калібр». На жаль, одна з них влучила в об'єкт енергетичної інфраструктури на Криворіжжі.
Суттєво пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Наразі там працюють служби Де Ес Ен Ес і всі необхідні комунальні підприємства. В результаті цього обстрілу одна людина отримала легкі поранення, і після надання медичної допомоги вона пішла додому.
А у Новомосковському районі уламки однієї з ракет впали на приватний будинок. Сталася пожежа, люди не постраждали.
Такое у меня движ.
Крім того, близько десятої вечора росіяни атакували нашу область дронами «Камікадзе». Українські військові успішно відбили цю повітряну атаку. Також під ворожий вогонь вночі потрапила і Нікопольщина. Окупанти вдарили по Покровській громаді. Районний центр не зачепило.
По Нікополю без постраждалих, без поранених, інформація ще уточнюється.
Будьте уважні, слідкуйте за сиренами, не ігноруйте їх, загроза артобстрілів нас залишається.
Через загрозу ракетної атаки на Дніпропетровщині застосували екстрені відключення електроенергії. Також у Дніпрі не працює електротранспорт. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Чергова масована атака по Україні. Вранці за кілька хвилин червоною від сирен стала вся мапа країни. Спочатку ворог запустив дрони «Камікадзе», потім спрямував сімдесят крилатих ракет. Щонайменше шістдесят збили П П О. А по Харківській та Запорізькій областях ворог ударив ракетами С триста, випустив тридцять п'ять одиниць. Усі подробиці далі.
Крилатими та зенітними ракетами Росія цілила по багатьох областях України. З сімдесяти переважну більшість вразили наші сили протиповітряної оборони. Прильоти були у кількох регіонах.
Їхні мішені були цивільні, цивільна інфраструктура, на жаль, були влучання, на жаль, жертви, мої співчуття рідним.
У Харківській області внаслідок ракетного удару поранення отримали восьмеро людей, двоє з них у тяжкому стані. Є влучання в об'єкти енергосистеми.
Наразі у нас біля ста п'ятдесяти тисяч абонентів по місту Харкову без електроенергії. Частково ми вже відновлюємо водопостачання, відповідно теплопостачання, відновлюємо електроживлення нашої, так би мовити, критичної інфраструктури міста Харкова, це водоканали і відповідні теплові мережі.
Є прильоти і у Хмельницькому та Івано-Франківську, а на Львівщині ракета впала неподалік автобусної зупинки. Втім, на щастя, не розірвалася. Рекордну кількість С триста – тридцять п'ять одиниць сьогодні витримали Харківська та Запорізька області. Ушкоджені об'єкти критичної інфраструктури. Крім того, дві російські ракети перетнули державний кордон України з Молдовою, а потім влетіли у повітряний простір Румунії. Але там цей факт спростували.
Повітряні сили, зрозуміло, що їх бачили радіолокаційно, була можливість завдання удару на підступах ще до кордонів України. Ну, зрозуміло, що цього не було зроблено, бо була така от загроза того, що дійсно ракети можуть потрапити на територію цих країн. І, ну, як це вже зрештою було і в Молдові, знаєте, і в Польщі ці випадки траплялись.
І російська артилерія продовжує гатити по Херсону. Вдень обстріляли багатоповерхівку. Постраждала літня жінка.
Я тут стояла, меня волной прямо на вот туда отнесло. Такой взрыв был.
Союзники вже заговорили про можливу передачу Україні необхідних літаків. Найближчим часом наші пілоти навчатимуться в Британії.
Я не хотів би готувати росіян до, ну, до того, що їх чекає найближчим часом, але та розмова, яку ви чули про те, що ми вже починаємо готувати пілотів, ви, напевно, розумієте, що пілоти не можуть готуватися загалом. Вони готуються на конкретні системи, які найближчим часом ми отримаємо.
І сьогодні повернули тіла ще шістдесяти одного полеглого захисника. Загалом Україні вдалося повернути майже дев'ятсот загиблих військовослужбовців. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
Попри масовану ракетну атаку, у Дніпрі відбулося чергове засідання у справі Артемія Рябчука. Це той військовослужбовець, який рік тому зчинив стрілянину на Південмаші. Тоді загинуло п'ятеро людей, ще п'ятеро були важко поранені. Сьогодні прокурор вперше зачитав обвинувальний акт. Чи визнав провину стрілок, дивіться далі в сюжеті.
На лаві підсудних двадцятиоднорічний Артемій Рябчук, боєць Нацгвардії родом з Одещини. За даними слідства, це він рік тому зчинив криваву стрілянину на Південмаші. З автомата Калашникова вбив п'ятеро людей, ще стільки ж поранив. Озброєний втік з підприємства й переховувався в іншій частині міста. Затримати його вдалося за сім годин. Сьогодні Рябчуку вперше зачитали обвинувальний акт. На це пішло зо півгодини.
Здійснив не менше п'яти пострілів у солдата Левківського у зв'язку з виконанням ним службового обов'язку, заподіявши останньому тяжкі тілесні ушкодження, від яких настала його смерть, а саме у виді численних переломів кісток, склепіння та основи черепа, двох вогнепальних кульових проникаючих наскрізних ран на передній поверхні грудної клітини.
Рябчука звинувачують одразу за декількома тяжкими статтями – масове вбивство, викрадення зброї та дезертирство. Хлопець провину не визнає.
За третю чотириста шосту визнаєте, не визнаєте, частково визнаєте? Ні, не визнаю.
І це попри те, що одразу після затримання рік тому Рябчук зізнався поліцейським у скоєному.
Я знал, что И Т З О, операторша, связывается с частью каждые тридцать минут.
І Т З О а, ага.
Я, чтобы она не доложила, пальнул по ней.
До Рябчука і низка цивільних позовів про компенсацію моральної шкоди родичам загиблих, а також витрат на лікування потерпілих. Він все заперечує.
Щодо лікування Мачули.
Ні.
Такий самий позов в інтересах тієї ж лікарні щодо Гуліди.
Ні.
Намесника.
Ні.
Адвокати позицію Рябчука не пояснюють.
Ми свою версію подій і е, свою тактику будемо доказувати в процесі судового розгляду.
Також на сьогоднішньому засіданні визначили порядок допиту свідків та потерпілих. Розгляд справи прискориться вже на найближчих засіданнях, каже прокурор.
Зі сторони захисту будь-яких затягувань в скобках немає. Були певні моменти щодо відібрання від одної з потерпілих, яка, знову ж таки, повторюсь, перебуває на окупованій території, відібрання від неї відповідної заяви. Це були, ну, деякі організаційні моменти, із-за яких е- і відклад... було відкладення судових засідань.
Віта – сестра загиблої Віри Лебединець. Жінка загинула від пострілу, бо відмовилася випускати озброєного стрілка із заводу. Сподівається на якнайшвидше покарання.
Повинно щось вирішитись, бо вже рік і нічого ну, немає. Винуватець повинен відповісти за свої діяння.
Наступне засідання призначено на двадцять четверте лютого. Рябчуку загрожує довічне ув'язнення. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Під постійним ворожим вогнем. Саме так наразі живе вся прибережна територія Нікопольського району. Та попри усю небезпеку, в цих населених пунктах люди продовжують мешкати та працювати. Їм доводиться раз за разом відновлювати власні домівки. Ворог часто руйнує комунікації, тож люди сидять без світла, води та зв'язку. Як місцеві живуть на лінії вогню, дивіться далі.
Це одне із сіл Мирівської громади, як і інші прибережні території Нікопольщини, воно нещадно тероризується росіянами. Руйнується інфраструктура, комунікації та приватні оселі.
Зашла в хату, села, когда слышу бубух. Я открыла дверь, у меня вылетело стекла из дверей, с окна. В общем, и вот тут и по стенке зацепило везде.
Людмила живе тут все життя, та вже не гірше за військових експертів навчилася розрізняти, з чого росіяни обстрілюють будинки.
За скільки місяців навчиться розлічати, які бо були і тут і гради, все на світі було. Вже навчиться розбиратися, де який, який снаряд прилетів і що вистрілило.
Із липня від ворожих обстрілів тут постраждали понад півтори сотні осель. Деякі будинки обстрілювалися двічі і навіть тричі, як от, наприклад, у Анатолія Мироновича. Востаннє до його подвір'я прилетіло буквально тиждень тому.
Взривною волною навіть стіну поламало. Все на світі побило, кришу побило, кришу, воно швидко волонтери допомогли, накрили быстренько. Ну, хорош, позабивали вікна, бо повиносило вместе з лутками з усім.
Людям доводиться жити без води вже більше трьох тижнів. Проблеми були й до війни, втім нині через зниження рівня води у водосховищі ситуація погіршилась. Зараз у селі працюють над тим, аби вирішити проблему.
У нас номер один проблема була до війни, і вона на сьогодні залишається водопостачання. Наразі вже ось виконавчим комітетом закуплено багато труб, буде замовлятися насос. Через те, що впав рівень води, ми не можемо поки перестроїти. Ну, на щастя, вже все закупили, все, але роботи ускладнюються. Сьогодні вийшли працювати на берег, почався обстріл, знову не, не вийшло. Як буде завтра, ніхто не знає.
Зв'язку у селі теж часто не буває. Аби повідомити про руйнування після прильотів, доводиться їхати за тридцять кілометрів. Втім, як би складно не було, у селі вірять, усі труднощі тимчасові. Тут будують плани та вірять у нашу перемогу.
Довгий-довгий стіл, три кабана, шашлик і море пепсі-коли. <clears throat> А якщо серйозно, то, звісно, плани на відновлення є. У війну проявилися самі слабкі місця. І ми зараз вже точно бачимо, куди нам треба буде спрямувати зусилля після війни.
Валерія Малихіна, Анна Целуйко, Ігор Силко. Новини одинадцятого каналу.
У Дніпрі всі системи забезпечення життєдіяльності працюють в штатному режимі, але з певними контрольованими обмеженнями. Графіки відключень світла для населення залишаються плановими. У міськраді прийняли рішення скасувати на сьогодні роботу трамваїв та тролейбусів. Не працюватиме і вуличне освітлення.
Потужна аварія сталася в центрі Дніпра. На перехресті Січеславської набережної та Володимира Великого зіткнулися Івеко та Хундай. У результаті Д Т П постраждала десятирічна дівчинка. Її ушпиталили. Попередньо відомо, що Хундай не поступився дорогою мікроавтобусу при повороті наліво. Деталі з'ясовують правоохоронці. Польську мову можуть включити до переліку предметів З Н О. Це вже розглядає український уряд. Там пояснюють, об'єднання з поляками – запорука сталого розвитку та безпеки, а освіта і мова – головні інструменти для цього. З року в рік українці все частіше обирають навчання в польських вишах, а з початку повномасштабної війни попит на вивчення цієї мови виріс ще більше. І хоч дехто говорить, що польська дуже схожа на солов'їну, українське все ж мають труднощі. Які саме, дізнавалась Софія Куценко.
Вже два місяці одинадцятикласниця Аня старанно вчить польську мову. З вересня дівчина планує стати студенткою тамтешнього вишу. Опанувати польську хоче хоча б до рівня Б один, або вільно розмовляти та писати. Зараз Аня на початку шляху, каже, мова складна, але вивчити можна.
Писати набагато складніше, аніж говорити польською. Письменність в польській мові дуже різноманітна, тому що там деякі звуки можуть писатися одне різними літерами. Спочатку я вивчала алфавіт, крім алфавіту в них є ще такі діграфи, тобто в нас теж є дз, дж, але в них це набагато більше їх, їх сім штук.
Щороку все більше абітурієнтів обирають університети Польщі. Вивчити мову, кажуть фахівці, можна менше ніж за рік. Починати радять із фонетики, при цьому не робити окремих акцентів на вивченні алфавіту, а одразу повторювати за викладачем, читати та говорити. Польська, запевняють, дуже схожа на українську.
Українською мовою ви працюєте отак в нижній площині рота. По-русски, когда мы начинаем разговаривать, язык начинает работать вот так. А теперь наш плескатий язик української мови переносимо на рівень російської мови і починаємо już rozmawiać w języku polskim. Rozmawiać w języku polskim. Чи на końcu to oznacza ти. Rozmawiać, розмовляти. По польську.
З початку повномасштабної війни в Україні попит на вивчення польської стрімко виріс. Для вимушених переселенців у самій Польщі відкривають безкоштовні мовні курси.
Dużym, znaczy my stawiamy w fundacji na mądre pomaganie.
Ми робимо великий акцент на вивченні польської мови, щоб люди зі знаннями польської могли отримати гідну роботу, зробити перші кроки у Польщі, заробити гроші і колись повернутися назад до України.
To nasze jeden z głównych takich filarów, czyli żeby aktywizować te mamy, żeby postawić na nogi, musimy nauczyć języka polskiego.
Це важливо, щоб зараз вони могли забезпечити свій побут тут, у Польщі.
My chcemy, żeby te kobiety nauczy, znały język polski, zarabiały pieniądze.
На таких курсах вчилась і Анна. Дівчина виїхала з Дніпра до Варшави ще в березні. За майже рік навчилась чітко розуміти поляків, писати та навіть вести документацію по роботі. Але і досі, каже, їй складно розмовляти.
Сложно говорить, потому что ты начинаешь задумываться, а правильно ли ты окончание ставишь. Когда я начинаю говорить, я начинаю думать, какое окончание мне нужно правильно поставить для того, чтобы я правильно сформулировала предложение.
Конечно, пока я начинаю задумываться об этом, я уже теряю суть.
Для полегшення навчального процесу Анна вигадала для себе лайфхаки.
Я все польские слова записывала на русском. Ну, вот как они произносятся. Все это вот ще, е, ше, <laughs> все записывала.
І таких незвичних для українців звуків у польській мові чимало. Викладачі радять їх просто завчити та пояснюють, як це зробити легше.
А з огонком і Е з огонком. Якщо у нас є Б П, то оцей звук О плюс М. У всіх інших випадках Н.
Але найважливішою складовою при вивченні польською, наголошують мовознавці, є практика. Чим більше живого спілкування, тим краще. Софія Куценко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Одинадцятий канал із перших днів війни працює двадцять чотири на сім. Але зараз через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати одинадцятий канал у соцмережах. Одинадцятий канал є на Facebook, одинадцятий канал є в Телеграмі, одинадцятий канал є на Ютубі. ку ар-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Мегого, Світ ТВ та Київстар ТВ. Тримаємося та тримаємо зв'язок. Захисників Маріуполя визнали людьми дві тисячі двадцять другого року у Литві. Фото азовця Михайла Діанова з'явилось на обкладинці відомого видання і вкотре нагадало про подвиг наших захисників. І наостанок про погоду. В суботу у Дніпрі вдень синоптики прогнозують один градус морозу, вночі мінус п'ять, у неділю вдень один градус нижче нуля, вночі мінус два. І в понеділок, тринадцятого лютого, вдень очікується нуль градусів, вночі мінус шість. Атмосферний тиск становитиме сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними Д Н У імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або ж потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе і до зустрічі!